Боже любі, хай Господь благословить вас там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Часто ли ви чули таку фразу, як «жінка в церкві да мовчить, а вона не має права проповідувати, але я проповідую». А коли люди ще бачать на мені військову форму, вони взагалі говорять: по-перше, жінка не має права говорити. По-друге, військовий взагалі не має права говорити про Біблію, тому що він бере в руки зброю. А в мені це комбо. Я жінка, я проповідую, та я ще й військова. І я все одно проповідую. Слухайте, любі мої релігіозні люди, щоб у вас не злетіла плата, хочу вам просто розповісти про те, що пишеться в Біблії. Біблія говорить нам про те, що Господь изольет Духа Святого на всякую плоть. Про це нам говорить книга Діяння апостолів, 2 глава, говорить Господь 17 вірша. «И будет в последние дни, говорит Бог, и изолью от Духа моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши». Дочері – це жінки. Так само далі Господь продовжує: «І на рабів моїх, і на рабинь моїх». Тобто знову жінки, і на них буде ізлятий дух, дух пророческий. Дух пророческий – це свідоцтво про Ісуса Христа. Проповідь Євангелія і є це свідоцтво, і я проповідую про Господа Бога нашого Ісуса Христа, і тому виконую волю Божю. А якщо ти говориш про те, що жінка да мовчить, хто ти взагалі такий мені? Коли мені Бог сказав, іди і проповідуй, коли мені пастир моєї церкви каже, іди та проповідуй, неси Євангеліє до краю землі. Як людина, якась чужа взагалі для мене, може казати мені, ти не маєш права проповідувати? На таку фразу потрібно говорити: сатана, пішов геть. Тому що Господь розрішив жінкам проповідувати. А ви знали про те, що 80% людей в церквах їх спасли, привели туди в церкву та проповідали їм саме жінки? Це жінки повлияли на те, щоб вони були врятовані. Церква – це тіло Ісуса Христа. Дивіться, якщо тіло, 80% жінки состоїть, і оцим всім жінкам, цьому тілу сказати «мовчи, закрий рот, ти не маєш права проповідувати», то що буде з цим тілом? 80% просто паралізоване, зв'язане. Вони не говорять. Це просто сатана. Він говорить про те, що жінка, вона не має права проповідувати тільки для того, щоб зв'язати тіло Ісуса Христа. Так що, жінки, Господь каже вам, ви можете проповідувати, ви можете навчати, ви можете служити своїм іменням, ви можете бути церквою Ісуса Христа, нареченою Його. Хай Господь благословить вас там, де ви є. Напишіть мені, я з радістю допоможу вам вивчати основи християнської віри разом.